Байрактар ТБ-2 ЗСУ постійно і успішно розвідують всі позиції окупантів на Донбасі. Розвідувальні можливості турецьких безпілотників дозволяють українським військовим безперервно стежити за всіма діями окупаційних військ РФ. Безпілотні ударно-розвідувальні комплекси Байрактар ТБ-2 безперервно застосовуються на тимчасово окупованих територіях України для спостереження за діями російських окупаційних військ, але діють лише в межах визначених міжнародними домовленостями. Про це в інтерв'ю Донбас Реалії повідомив командувач операції Об'єднаних сил генерал-лейтенант Олександр Павлюк. Байрактари постійно працюють, але працюють, як це визначено всіма нашими угодами, не заходячи на непідконтрольну територію. Для ведення розвідки, спостереження за діяльністю противника. Вони пробують протидіяти байрактарам, але на даний момент всі одиниці, які є в нас на озброєнні, успішно виконують задачі, зазначив він. Ми чітко вивчили всі об'єкти противника з тієї сторони угрупування, позиції, склади скупчення техніки. Чудова машина, яка при відповідних погодних умовах дає нам можливість спостерігати за діяльністю противника, наголосив Олександр Павлюк. При цьому командувач ООС повідомив, що безпілотні комплекси, котрі стоять на озброєнні ЗСУ, працюють вкрай ефективно при виконанні своїх розвідувальних завдань завдяки сучасним технологіям. Дякую за перегляд.